І ще одне. Знаєте, бува так, я пророчествую тобі, що ти повинен подарувати мені оцю футболку. <laughs> Це не пророчество, не пророкування, це вимагательство. Да? От. Пророкування буде підіймати ту людину, якій я пророкую. І в цей час краще не знати, які в неї обставини, і краще не розмірковувати, але ж вона отам робить не те й не те, то не наша справа, то справа Духа Святого, який буде з нею працювати, а наша справа підіймати. Давайте піднімемо руки. О, Отець Небесний, в ім'я Ісуса ми прохаємо Тебе, дій через нас пророкуванням, особливо в ці часи, коли тіло Христове